Розбирати, пап, мені?
Давай, це що в тебе?
Ем, Я, це, це у мене взагалі кутілка.
Машина?
Це її розбив. Вона робить отак е, вода і потім крутиться.
Туша пожар, да?
А що це таке? Ладно, хай буде. Это сиденье надо поставить по свету. Где отвертка? Папа, мне надо отвертку.
Нема. Руками. Треба розібрати це все, так?
Е, не мішайте мені. Я тут хочу і зараз сяду. І ти мої.
А що, яка твоя мета? Що ти повинна зробити?
Треба ем, все, ем, треба розібрати і все поставити на місце.
Розібрати чи збирати? Ого, завдання важке.
Скрути мені, пап. Скрути мені.
Допомогти тобі?
Да.
Одною рукою.
А
Бо та не дасть тобі. Да, це ти закручуєш, відкручуй. Вот одно открутила, дивись.
це буду я.
Оце открутила, бач.
Це я буду розбивати.
Диви, і воно все зніметься, дивись. Оце.
Можеш мені поки що це зняти, але я могла би.
Откручуй. Тримай червоне, тримай. Да. Тримай, тримай сильно. О! Ага. Раз. Дивись.
А тепер сюди. Оце, а оце ось тут я туди.